Війна безпілотників в Україні виходить на новий рівень. Тепер машинам протистоять не люди, а технології.
В липні російські безпілотники, які атакують Україну, почали вилітати з території Чернігівської області та Київської області в напрямку Республіки Білорусь.
В зведеннях українського генштабу вже кілька тижнів з'явилося нове формулювання «локаційно втрачено». Часто після цього в Республіці Білорусь оголошують повітряну тривогу. Тобто дрони просто відмовляються бомбити Україну і летять на Мінськ. Як українським силам П П О вдається розвертати шахеди, а також новий російський відповідь на наші технології. Дрон з головкою самонаведення, який не промахується. Чи дійсно він існує і чи зможуть З С У збити його з курсу? Про це прямо зараз в арсеналі. В останні місяці українські сили П П О преуспішно борються з шахедами, відзначають військові аналітики. Однак тепер це не тільки влучна робота наших зенітників, в середньому близько десяти відсотків від усіх запущених дронів камікадзе за добу вдається нейтралізувати без єдиного пострілу за допомогою комплексу РЕБ. Ви у вас не...
Здравствуйте! Є власні зразки. Вони є і окопні, і передвижні, і мобільні, і стаціонарні, але їх постійно потрібно покращувати. Це річ, яка може миттєво перервати будь-який зв'язок в залежності від конфігурації цієї системи.
При цьому десятки конструкторських бюро пропонують все нові і нові системи, що збивають безпілотники з курсу. Принципово вони діляться на кілька видів. Одні просто глушать сигнал, і дрон не розуміє, куди летіти.
Якщо заглушити йому супутниковий зв'язок, у нього є кілька алгоритмів, але найпоширеніше це те, що він починає або баражувати в пошуках сигналу, або намотувати кола, або вісімки. Це дає додатковий час мобільним вогневим групам його збити. Або він просто падає.
Ми зараз відкручуємо навігаційну систему. Це, як ви бачите, чотириканальна антена, за допомогою якої шахед через систему супутників наводиться на ціль. Тут ми спостерігаємо самі приймачі. У даному випадку на цьому шахеді їх чотири. Це блок навігації та срібляста коробочка, яку ви бачите. Це якраз те пристрій, яке намагається протистояти нашим системам РЕБ. Але в даному випадку це було неуспішно.
Ще один спосіб радіоелектронної боротьби з шахедами – це не просто глушити сигнал, а підміняти йому координати в системі навігації. Тоді безпілотник може летіти, скажімо, в сторону Мінська, думаючи, що летить бомбити Київ.
В липні російські безпілотники, які атакують Україну, почали вилітати з території Чернігівської області та Київської області у напрямку Республіки Білорусь. Деякі з них вилітали на двадцять кілометрів на кілька хвилин, а деякі вилітали на кілька годин і на триста п'ятдесят кілометрів.
Такі системи також постійно вдосконалюються, зокрема, щоб мати можливість збивати дрони з толку на більшій відстані та покривати величезні площі своїм сигналом.
Ось скоро у нас намічений виїзд на Сумщину на тестування. Це дає нам можливість спілкуватися безпосередньо з користувачами нашого обладнання та отримувати від них критично важливу зворотний зв'язок десь. Якусь кнопку додати, десь якісь характеристики.
Однак російські інженери м, теж не сплять. Кремль придумав відповідь українським технологіям, і тепер, за запевненням роспропаганди, ударний дрон більше не буде промахуватися. Адже тепер шахед отримав головку самонаведення та можливість пілотування оператором. Однак для українців все не так погано, запевняють військові аналітики. Про спробу прикріпити електронно-оптичну головку самонаведення до шахеда стало відомо ще в лютому цього року, коли хакери зламали іранську компанію з виробництва дронів. Тож ця ідея не нова і вже точно не російська.
Якщо ми говоримо про головку самонаведення, то цю головку самонаведення показували і іранські спеціалісти своєму уряду. Отже, в принципі, ми говоримо про те, що тут йде чітка координація між двома державами в розробках саме на базі шахеда.
Але незважаючи на тісний зв'язок О П К Ірану та російських грасів, за більше ніж півроку ці дрони так і не з'явилися на полі бою. Цей екземпляр зберігають як зіницю ока, щоб показувати вождю на виставках і вихваляти по російському телебаченню.
Це прежде всього інформаційний вплив, показати, що вони мають певний прогрес і таким чином воювати. Більше в інформаційному просторі, ніж на полі бою.
По-друге, сама інформація про дрон з'явилася після візиту Путіна на питерське підприємство Ес Те Це, яке хоч і займається дронами, але зовсім не шахедами. Тому висока ймовірність, що Б П Л А з головкою самонаведення включили в експозицію просто для кількості.
Шахед, про який йдеться, нібито з головкою самонаведення, був просто виставлений в якості експоната серед інших, і, швидше за все, йдеться просто про макет.
Якщо ж вникати в технічні характеристики, то крім системи наведення, дрон мало чим відрізняється від звичайного шахед сто тридцять шість. Дальність польоту дві тисячі кілометрів, габарити ті ж, кількість вибухівки ті ж п'ятдесят кілограм. Однак Ем Ес двісті тридцять шість, як він зазначений в іранських документах, оснащений головкою самонаведення і супутниковим зв'язком, що повинно дозволити оператору керувати безпілотником на всій дальності польоту.
Якщо він буде використовувати супутниковий зв'язок, то ми говоримо про те, що з'являється можливість його управління та зміни йому цільових вказівок під час виконання завдання.
Однак для цього подібну зв'язок потрібно забезпечити. Наші бійці вже збивали шахіди з комплексами Starlink на борту, але масово отримувати ці системи зв'язку росіяни не можуть, а замінити їх особливо нічим.
Непосередньо у росіян подібних засобів для передачі даних на такій відстані в реальному режимі часу немає.
Незважаючи на це, в Росії все ж намагаються знову винайти велосипед. Отримані від іранців технології, то й справа намагаються доопрацювати на свій лад.
Організація шахеда відбувається практично щомісяця. Ми бачили окремі елементи та імплементацію супутників Starlink, були помічені мобільний зв'язок та інші зміни, які дозволяли бути більш стійкими до засобів РЕБ, обходити засоби протиповітряної оборони.
Втрачаючи ударні дрони десятками, щовечора запускаючи їх по Україні, російські ка бе зосереджені на трьох основних завданнях, кажуть аналітики.
Основний аспект полягає в тому, щоб створити стійкість до засобів радіоелектронної боротьби, незамітних засобів радіолокації та збільшити можливість точних попадань по цілі.
Саме останню задачу і покликана вирішити головка самонаведення. Однак це ніяким чином не рятує дрон від українських засобів ураження. При цьому наші інженери після кожної подібної спроби модернізації одразу ж приступають до розробки протидії, яка часто буває готова раніше, ніж російські саморобки.
Перший етап – це збільшення спектра можливостей засобів радіоелектронної боротьби, а другий етап – це безпосереднє фізичне знищення за рахунок, наприклад, тих зенітних дронів, які зараз активно практикуються на розвідках Б П Л А. І я думаю, що найближчим часом ми почнемо отримувати інформацію про перші збиття шахедів за рахунок зенітних дронів.